Вітаю усіх, хто дивиться це відео. Мене звуть Вікторія, і це мій канал У гармонії з собою. Одразу перепрошую за свій голос, на жаль, я умудрилася захворіти. Але сьогодні не про це. У відео ми заглянемо, як почуває себе моя розсада. Я поділюся тим, що мені вдалося, а що ні. Потім проїдемося польовими дорогами, адже їхатиму забирати сина, який катався з чоловіком під час сівби. Поглянемо на мій город, та я розкажу, що вже посадила. Вмощуйтеся зручненько, беріть свій улюблений напій і бажаю вам гарного перегляду. Наближаюся до місця призначення, посівна йде повним ходом. <laughs> Ось моя дитина тут зустрічає мене. Хоч Ілюха вже достатньо виморений, але вирішила зробити фото в ріпаку. Ілюшка сьогодні з самого ранку разом з татом сіяли. Погода цього дня була дуже спекотна, а в тракторі, звичайно, ще спекотніше, тому дитина й втомилася. Сам мені подзвонив і попросив, щоб я його забрала додому. Дійсно, робота на землі дуже виснажлива, потребує багато вкладень і матеріальних, і фізичних. Я маю на увазі здоров'я.
Так, цього клієнта забрала. Виморився, Ілюш? Що ти робив, розкажи.
Я.
Сіяв, ти допомагав. Ти з папою в кабіні сидів?
Ну да.
Угу, я те зрозуміла. Так, ну трактор он поїхав уже. Наступний уже ряд, чи хоч ряди наступні. А ми будемо їхати додому.
Я.
Ось ріпачок у нас тут. Краса. Їдемо додому, Ілля? Ну все, рушаємо. Ілля, а ну інтерв'ю нам дай, розкажи, як тобі в полі працювати сподобалось?
Да.
Каже, я ж не вперше вже працюю з папою, да? Угу. А що це в нас росте жовтим цвіте? Що це?
Липа.
Ріпак, правильно. А що ви з папою сіяли?
Кукурудзу.
Кукурудзу? Молодці.
Класі.
А?
Класі.
Червоне оброблене, да, насіння?
Угу.
Правильно. А навіщо насіння обробляють?
Ну, щоб виростаю.
Щоб виростало? Та ну не просто, щоб виростало, щоб шкідники його не псували, правда? Чи навіщо?
Ти це не знаєш, не питав це у папа, ні?
Ну, питав.
Розпитаєш у нього краще, добре?
Нет, я сейчас я могу сказать.
Щас можеш сказати, м-м, хитрюга який.
Ну, чтоб...
Друзі, одразу прошу вибачення за мій голос. Я захворіла. Ну, для мене захворіти в квітні, в травні – це взагалі не проблема. Прокинулися зранку, дитина моя молодша не витримала, одразу попросила складати картину. Вчора була у сусідньому селищі, зайшла в Аврору, а там є такі цікаві картини з помпончиками. Нічого кращого я не знайшла, як вибрати цього пінгвінчика, бо там були якісь більш дівчачі зображення. І тепер з самого ранку, навіть не снідавши, не пивши чайку, <laughs> ми з Ілюхою сидимо, складаємо картину. Але чого не зробиш для дитини, яка хоче втілити свою мрію, скласти картину з помпончиків. Покажу вам вже готовий результат. Хто ще не бачив, це така картина на рамці, на клейкій основі. До цієї клейкої основи кріпляться ось такі помпончики. І далі виходить ось таке зображення.
Да. Да.
І так, свою роботу ми виконали над картиною. Мама трішки допомогла. Ось такий у нас пінгвінчик вийшов. Час пролетів дуже швидко. Взагалі сподобалося працювати. Такі м'які помпончики, клейка основа і взагалі класно проведений час. Ілюха, що ти можеш сказати?
Клас.
Тобі сподобалося?
Да.
Ще будемо купувати таке? Угу.
Щоб у мене два були.
Угу. Ну, добре.
Пінгвінчики.
Ні, ну ми ж не пінгвінчиків, а щось інше.
Купили вчора дитині літачка, так він очікував, коли вже настане новий день, щоб його позапускати. Ходім на вулицю, туди, на дорогу. У нас трава вже, подивіться, яка. Тут чоловік скосив, я ще не виграв. А в тих місцях, де не покошено, це вже жах. Все заросло, все проситься покоситися. Сьогодні дуже холодно, суттєво холодно, вітряно. Ілюша, не в той бік запускай, вітер в іншу сторону. Давай. О, давай я запущу тобі. Спробуємо зараз. Ану. Ух, він падає. <clears throat> Проти вітру не треба, синок, він туди буде летіти. Сюди йди, відсіль запускай. <clears throat> Давай. Ух.
А потім таки виявилося, що проти вітру літачок злітає краще. Якось випадково Ілля запустив, і ми подивилися, що він гарно тримається, літачок гарно тримається на плаву саме під час такого сильного дмухання вітру. Ось, бачите як? Дуже так весело дитині. Літачок запускали не тільки ми, вийшли на підтримку і наші сусіди, і разом ми стояли, дивилися, як Ілля запускає літака. А потім ще довелося знімати з дерева. Ну, все як повинно бути.
Зніму вам, як виглядає наш часник зимовий. Нічим ми його не підживлювали. Трішки бачу там жовтеньке листячко внизу. Але я думаю, це не страшно. В принципі, ми жодного року його не підживлювали. Це у мене росте кущова цибулька, яку ми зриваємо пірцями. А далі показую вам свою цибулю, ту, яку я саджала на зиму. Нещодавно пройшлася, прополола для того, щоб і ґрунт трішки пошевелити, повітря дати. Цибулька вже трішки піднялася проти того, що я вам показувала раніше. Бажано б, щоб дощик пройшов, але в нас його, на жаль, нема. Був та дуже-дуже-дуже дрібний. В принципі, земельку він не пролив. Залишився ще в мене рядочок кущівочки, яку ми на зиму саджали, а тепер їмо. Ну, з рядочка ось що залишилося. Ось такі справи. До речі, тут між цибулькою у мене росте падалішній кріп. Я намагалася його не полоти, де по можливості залишала, тому що той кріп, який я посадила на основному городі, він виросте ще не скоро, а цей можна вже буде скоро використовувати для своїх кулінарних шедеврів.
Тут я розказую, що йду на свій основний город, але вітер був наскільки шалений, що не вдалося повноцінно записати звук. Отже, город нам уже зафрезували. Я цього всього не показувала, тому що все відбувалося в режимі нон-стоп. Приїхала з роботи, город зафрезований, заїхав трактор саджати картошку. У нас чоловік один зробив картоплесажалку самостійно, і зараз він усім саджає непогано. На жаль, не можу показати, як це виглядає. Тут в мене вже такі прямокутнички, я завжди так протоптую стежечки і саджаю кріп, петрушку, далі що в мене тут бурячок, цибулька, чотири такі прольотики, там в мене цибуля тиканка, як ми її називаємо, дрібненька, і е, кущівки кілька видів. А ще далі у мене є рання капусточка. Купували ми її у нас у селі, у людей, які вирощували. Вирощували вони касетним способом, коренева система була дуже хороша, капуста була вже загартована. Ми посадили, в перші дні я її накривала, але далі відкрила і, в принципі, вона непогано себе почуває. Поруч тут у мене стоять відра без дна, якими накривала я її, і в разі похолодання значного такого з приморозками, якщо воно дійсно буде, то відра я залишила, обов'язково її накрию. Капусточка, як на мене, виглядає непогано, я її додатково не поливала, у кожну, у кожну луночку заливала по літрові води під час посадки. Дивлюся, що непогано вона себе почуває, десь там трішки жовкне листя, але я думаю, то від температурних перепадів. Запитаю ще в чоловіка, чи потрібно додатково там чи полити, чи чимось пролити, мається на увазі, для того, щоб мікроелементи певні потрапили до капусти. Ну, це будемо вирішувати вже пізніше.
А тут ось у нашій люцерні, подивіться, який букет кульбабок. Весна. Зелено, красиво скрізь. Озима пшеничка там у нас. Але на вулиці холодно, вітряно і хмарно. І так, черешні у нас вже відцвітають, але набирають цвіт яблуньки. Боже, яка це краса. М-м.
До речі, ось у віконечко заглянемо. Тут у мене орхідейка, подивіться, яка вона шикарна. І ще ось тут квіточки, вікно не мите, паска пройшла. А у нас вікно ще не мите, бо накрапав дощик і ось таке ще нам зробив. Але квіти то любов. Глянемо на мій квітничок. Подивимося, що у нас тут є. Тюльпанчики вже відцвітають, цвіт набирають. Ось, подивіться, зараз я приближу. Флокс шиловидний, поки що так не масово, але починає цвісти. Далі трояндочки, подивіться, які чудові. Ось молоденька, новенька, яку я випис... Боже, купила. Так, хости, подивіться, які красуньки. На фоні Ілюша запускає свій літачок і подивіться, маємо, що маємо. На деревину залетів. Зараз мама буде працювати висотником, знімати йому. Печаль. Так, подивіться, які півонії вже. Весна набирає оберти. До речі, хвойні свої я ще не посадила, поливаю їх, але подивіться, як вони розпустилися з приходом сонечка, тепла. Це взагалі, які вони гарні стали. І ялиночки, до речі, коніки виявилися в мене зовсім неоднаковими. Я так розумію, ото коніка, а оце Дейзі Вайт. Але купувалися обидві як коніки. Я в них не дуже розбираюся, чесно кажучи. Може, це якийсь різновид. Ой, не знаю, мені якби вони росли та були красуньками. До речі, чого я їх не висадила, а все дуже просто, тому що тільки вчора я купила гранулки, якими потрібно обсипати землю біля посаджених рослин, щоб там не мітили коти та собаки. А так як у нас, ви бачите, двір поки що не обгороджений, це мамин пес, який прибігає до нас. А окрім того, у нас тут дуже багато різних собак, чужих собак. Постійно бігають, вони будуть мітити територію, мітити на мої рослинки. Я не хочу цього. Можна. Я не хочу цього.
А як його?
Зараз я розкрию. От, мені хочеться, щоб рослинки мої були в належному вигляді, тому чекала майже два тижні. І нарешті, можливо, сьогодні ввечері чоловік приїде додому і посадимо. Так, а ще ж покажу вам свою розсаду. Е, ну, і вона виглядає в мене по-різному. Ось ця, наприклад, трішки бідненька така, взагалі чогось їй так все не сподобалося. Е, ось ця така сама. Вчора я реанімаційні дії проводила, купила, до речі, немає тут поруч е, удобрення і залила.
Ось, наприклад, виглядають так мої айстри майбутні. А ось інша розсада помідорів, яка відчу, почуває себе прекрасно. Ось наступна. Не знаю, якось одна так, інша так, ось третій лоточок, подивіться. Вушка підняті, все добре, і тут у мене ж айстри, як ви пам'ятаєте. Не знаю, що їй не так, земелька однакова, сорти деякі однакові пересаджені просто в різні контейнери. І при цьому по-різному повела себе ця розсада. Зараз я вам покажу, чим я підживляла. Так, спочатку в мене таке відбулося, я винесла свою розсаду на вулицю, полила перед цим, ну, ввечері мається на увазі, але якось розсада почала падати, мається на увазі ось тут, де ніжка, <clears throat> ніби таке щось їй над'їло, і сама а, голівка почала хилитися. Чоловік сказав, що це було перезволоження і, можливо, там знижена температура, і сказав мені оприскати по листу ось таким гумифілдом, гуматом калію. Я розвела, побризкала, він такий чорненький кольором виходить, на деяких листочках навіть видно, ну вже не так дуже було видно, що були вони оприскані. Але, в принципі, я вирішила, що на цьому не зупинюся, і вже через два дні купила у насіннєвому магазині добриво і розвела його. Добриво називається Мастер. І зараз я пригадую, там в перевазі фосфор. Ну, зараз знайду, покажу точно. Ось так він виглядає, розводила його у кухні, тому залишила тут тринадцять, сорок, тринадцять. Дивимося, добриво з мікроелементами. Для всіх воно підходить культур, ось томат, перець, огірок, суниця, капуста. Так, зірвала саме там, де розписані мікроелементи, яким чином вони поділяються. Але кореневе живлення, бачите, п'ять грамів, одна чайна ложка на два літри води. Саме так я і розводила. Так, а ну дивимося. Ні, не видно. Що переважає тут, обірвано мною. Нічого. Але я скажу, що вчора полила, і сьогодні мої помідори взагалі себе прекрасно почувають. І не тільки помідори, а й айстри. А от з перцем у мене в цьому році зовсім не заладилося. Зараз покажу.
Ось так виглядає мій перець. Ну, зовсім не вийшла в нас із ним взаємна любов. Спочатку вирощувала його в касетах. Чоловік сказав, що місця мало, не вистачає мікроелементів. Я пересадила в ось такий контейнер. Нижні листочки, перші ті, які з'явились, ось видно на цьому, попадали. Це ще до пересадки. А, теж стебло почало якось так зменшуватися саме з-під низу, почали в'янути, вже декілька штук я викинула. Ось якийсь м- недоходяга, вибачте, тут у мене є. Не знаю, що я їм роблю не так, чого в нас не вийшло тієї взаємної любові, хто зна. З помідорами ми більше <laughs> дружимо, ніж з перцем, хоча наскільки я люблю перець взагалі. Але не знаю, можливо, ви, дорогі глядачі, знаєтесь на цьому, вмієте гарний перець вирощувати. Напишіть мені, що було не так. Я його вирощую вперше, не знаю, моєї мами красень перець стоїть. Взагалі не можна надивитися. А в мене оце таке. Щойно полила його тим самим удобренням, яке вам показала мастером. Тому що вчора, коли я поливала помідори, за перець забула. А, от. Будемо чекати, чи буде якесь покращення, чи ні. Але однозначно мені його малкувато. Прийдеться або ж купувати собі ще. Будемо бачити. Так що не все ідеально. І, в принципі, не потрібно прагнути до ідеальності. Ми живі люди, ми вчимося. Вчимося зазвичай не тільки на чужих, а й на своїх помилках. Тому будемо сподіватися, що наступного разу все вийде набагато краще. Але й тут ми не хочемо здаватися. Я думаю, що, можливо ж таки, щось з цього перцю ще й вийде. Так, ну а ще хочу вам сказати, що на вулиці щось зробити сьогодні не вдасться. Як бачите, у нас напустився дощ. Це при тому, що я вивісила прання. Ну, та звичайно, я вже до цього звикла. Він незначний, тут якась хмарка над нами налетіла і трішки поплакала нам тут. Сьогодні, значить, поприбираю у будинку і бігтиму готувати, адже завтра в нас поминальна неділя. Потрібно буде підготувати щось смачненьке. Будемо поминати наших рідних, яких з нами, на жаль, немає.